Вітаю! Яким же чином Філіпп другий підкорив Грецію? Від середини четвертого століття до нашої ери особливої ролі в історії Греції набуває Македонія. Ця країна лежить у гористій місцевості, тож лише деякі землі на узбережжі були придатні для землеробства. Утім, більшість населення країни були землеробами та скотарями. Вони становили основу народного ополчення, державою правив цар. Македонська держава мала тісні зв'язки з Грецією. Мова македонців була близькою до грецької, та й самі македонці вважали себе греками. Царі Македонії брали участь в еллінських святах, щоправда, греки ніколи не мали македонців за своїх. Піднесення Македонії пов'язують із часами царювання Філіппа другого. Новий володар знався на військовій справі, шанував грецьку культуру, був вольовим та хитрим політиком, який прагнув перетворити Македонію на могутню державу. Задля зміцнення своєї влади Філіпп другий створив при царському дворі школи для дітей знатних македонців. Перебуваючи там, діти не лише набували знань та досвіду, а й виконували роль заручників, гарантуючи покору своїх батьків, представників аристократичних родів. Із цих товаришів царя згодом виріс особливий загін армії, важкоозброєна кінота гетайрів. Піхоту ж набирали із землеробів та пастухів. Бойовим порядком піхотинців була фаланга. Для проведення змін у війську потрібні були гроші. Заволодівши золотими копальнями на узбережжі Фракії, сучасна Болгарія, цар заснував там місто Філіппи і почав карбувати нову золоту монету. Маючи золото, Філіпп другий не лише провів грандіозні військові реформи, а й закупив на Сицилії різноманітну військову техніку – балісти, катапульти та рани. Гроші македонський цар згодом використовував також і для підкорення інших противників. Він часто повторював, що віслюк, навантажений золотом, здобуде будь-яку фортецю. Тобто Філіпп другий спочатку давав багато хабарів, а вже потім проводив свої завоювання.
Македонія стала чекати приводу або втрутитися в грецькі справи, і він знайшовся. У Греції спалахнула війна. Об'єднання полісів на чолі з Фівами звинувачувало місто Фокіду в пограбуванні Дельфійського храму. Філіп другий втрутився у війну і покарав фокідян. Це уславило його як захисника грецьких святинь. У цей час в Афінах з'явилися політики, які вважали, що об'єднати Грецію зможе саме Македонія. Філіпові другому пропонували організувати спільний похід проти Персії, а також прийти до Греції та об'єднати грецькі поліси. Проти такого плану виступив відомий красномовець Демосфен, який чудово розумів, що прихід царя Македонії в Грецію означатиме втрату незалежності та відмову від демократії. Його викривальні промови проти Філіппа другого називали філіппіками. Демосфену вдалося організувати союз Афін, Коринфа, Мегар, Аргоса проти Філіппа другого. Спарта відмовилася брати участь у війні. Біля міста Херонея першого вересня триста тридцять восьмого року до нашої ери відбулася битва, у якій греків було розбито. В Афінах почалася паніка, але на місто цар Македонії не пішов. Йому була потрібна покірна, а не розгромлена Греція. Філіп другий відпустив полонених і запропонував мир. За це його було навіть проголошено почесним громадянином Афін. Так виникає слово гегемонія у перекладі з грецької політичне верховенство. Після цього в Коринфі було скликано представників усіх полісів і створено Загальногрецький союз. Македонського царя оголосили гегемоном союзу. Філіп другий став головнокомандувачем. У його розпорядження греки віддавали флот, сухопутну армію. Філіппу другому доручили бути організатором спільного походу на Персію. Проте Філіппу другому не судилося здійснити цей похід, його було підступно вбито. Армія проголосила царем сина Філіппа другого, двадцятирічного Олександра третього, у якому вбачала нового лідера походу на Персію. Дякую всім за увагу!